Доброго дня. Виготовили для нашого замовника чергового такого MAN повнопривідного. Менш ніж 3 неділі назад він нам його пригнав на переобладнання в самоскид. Ми йому виготовили такий чудовий кузов з заднім вивертанням. Товщини днища 5 мм, борта 4 мм. Додатково обладнали кузов йому такою гарною драбинкою. Драбинка зйомна. Задній борт у нас двохопціональний. Є клапан та є ворота на праву сторону. Такий чудовий кузов вийшов, як завжди. Дмитре, привіт вам. Ваша машинка готова, можете забирати. Мабуть, коли відео це вийде, він вже його забере, але тим не менш, Дмитре, вам великий привіт. Дообладнали кузов італійським розподільником, від якого встановили автостоп. Ось такий вигляд кузов має внутрі. Є транспортуючі петлі, є посилення у виду футеровки. Ось такий MAN получився гарний. Це не максимальний кут підйому. Циліндр ще на один шток можна підняти, але нам здається, цього достатньо. Можна буде збільшити за рахунок троса відсікаючого, ну, але то вже хай замовник сам, якщо йому буде потрібно. Ось такий гарний вийшов кузов. Повторю, що цю машину ми не приганяли, це нам пригнав замовник для переобладнання під самоскид. Тому якщо вам потрібні такі кузова на ваше шасі, номер буде в описі під відео. Можемо також робити трошки інакше їх, переднім прямим, з переднім косим бортом, задні борти, є варіанти. Дзвоніть, запитуйте. Робимо переобладнання на ваше шасі без питань. Не тільки наші машини, майте на увазі.